Ірина Волошин займається футболом майже три з половиною роки. У дві тисячі двадцятому з командою дитячо-юнацької спортивної школи «Ужгород» виграла чемпіонат області. Грає в основному складі у нападі.
Ну, напевно, з початкової школи я любила грати з хлопцями в футбол, і він мене якось зацікавив, і я вирішила спробувати, чому б і ні. Це досить класні емоції, дуже мені подобається. Там, наприклад, ти коли забиваєш гол, або твоя команда виіграє, там, наприклад, у фіналі, або ще десь, це дуже великий, ну, кайф, емоції дуже класні.
Понад чотири роки у футбол грає Анастасія Лукачина. Каже, цей вид спорту обрала, бо він командний, грає на позиції захисника.
Мені подобається цей азарт, коли ти біжиш на м'ячі, на м'яч, коли ти в когось, можливо, відбираєш. Ну, звичайно, смак перемоги радує завжди. Якось кажуть, що жіночий футбол, ну, футбол не для жінок. Але я вважаю, що в спорті немає е, пола, і навіть чоловіки займаються художественною гімнастикою, і це не проблема. Значить, і жінки можуть грати в футбол.
Тренування відбуваються на базі спорткомплексу «Юність». На стадіоні еф ка «Минай» проводять їх другий тиждень, розповідає тренерка Крістіна Костевка. Тут збираються щовівторка і щочетверга. Для цього уклали договір із футбольним клубом.
Тренуємося, можна сказати, на бетоні. На резина, бетон – це дуже досить складно, травмо, травматично, ну, травматично, це тут хоч штучка, тут хоч можна впасти, да? Бо там, якщо падаєш, можна дуже сильну травму. Ми, дівчата, беремо участь у змаганнях на Україну, там на велике поле. Да? Ми тут тренуємося, що тут, що там ми не тренуємося, як на міні-полі. Це велика різниця і в міні-поле з великим полем. Кажу ще раз, радимося, що маємо. Збираємо дівчат по всій області, це як збірна області виходить. У мене п'ятеро підопічних виходить, шестеро виходить підопічних наших.
Крістіна Костевка каже, тренує команду шостий рік. Загалом дитячо-юнацька спортивна школа «Ужгород» має п'ятнадцятирічну історію. Наразі в команді є як досвідчені футболістки, екс-гравчині клубів з інших областей і юнацьких збірних України, так і молодь віком тринадцять-п'ятнадцять років. Андріана Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.